Вітаємо вас на Кармаркеті. Сьогодні у нас легендарний автомобіль. Легендарний він в тому плані, що він пройшов уже машині майже п'ятнадцять-дев'ятнадцять років. І цей автомобіль дуже рідко знайти в гарному стані. Саме такий R X триста тридцять до нас попав дві тисячі п'ятого року. Газ, бензин, три і три двигун. Капотом ми маємо три і три літровий, В-подібна шістка, гарний двигун, досить економний, якщо з газом, тут буде в районі п'ятнадцяти літрів на сто кілометрів. Понесло мене. Бо вона машина, от коли інтересна тачка, то знаєш, є що, про що розказати. А світлий салончик нашого автомобіля дає неймовірні відчуття комфорту в даному автомобілі, якісніші матеріали, справжнє дерево в автомобіля, справжня шкіра. Автомобіль дійсно лакшері. Отож, приїжджайте до нас на огляд автомобіля R X триста тридцять. Автомобіль від власника на гарній зимовій гумі, без підфарбувань і повністю обслужений. Чекає наступного свого володаря.